Привіт! Мене звати Валерія, я психолог, і в цьому відео ми поговоримо про невротичний розлад особистості. І якщо ви не знаєте, що це таке, я раджу навіть в освітніх цілях подивитись це відео до кінця, тому що приблизно сорок відсотків всього населення земного шару має невротичний розлад особистості. І це відео буде поділено умовно на три частини. В першій частині відео ми з вами виявимо, хто такі невротики, зрозуміємо та діагностуємо, а чи є у вас невротична акцентуація або ваших знайомих. Друга частина відео буде присвячена причинам невротичного розладу особистості, що ж спонукає та створює оцей невротичний розлад. І нарешті третя частина відео буде присвячена тим заходам, тим вправам та моїм власним рекомендаціям, які допоможуть гармонізувати свою особистість, якщо у вас є невротичний розлад особистості або у ваших знайомих. Можливо, ви дивились моє відео «Хто ти визнач свій тип особистості». Там я розповідала про десять видів пограничного розладу особистості. І якщо ми беремо все земне населення всіх людей, то ми можемо поділити умовно на три групи, навіть чотири, враховуючи здорову психіку. Перша група – це приблизно п'ять відсотків, це люди, які мають шизофренічний розлад особистості, тобто розщеплення психіки, галюцинації. Тобто ці люди можуть сьогодні бути Наполеоном, завтра діснеївською принцесою, чи розповідати, що з неба впала зірка і в них навіть зараз багато перлів на подушці. Тобто ці люди – це не клієнти психолога, і я не буду тому багато часу приділяти цьому розладу. Далі ми йдемо по ієрархії від розщеплення психіки до здорової психіки, де саме важкий розлад – це шизофренія. І наступний кластер в нас – це пограничні розлади особистості, це є десять основних розладів, про які є окреме відео, і ви можете впізнати себе або акцентуацію, тобто що у вас більше виражено. І наступний розлад – це невротики. І В свою чергу, всі пограничні розлади особистості приблизно тридцять п'ять-сорок відсотків складають від усього населення земного шару. І, відповідно, невротичний розлад особистості, про котрий я буду говорити сьогодні, він теж приблизно складає сорок п'ять-сорок відсотків. І решта, це приблизно десять відсотків людей, вони мають здорову психіку, це ті щасливчики. Тож невротичний розлад особистості в цій ієрархії здорової психіки на передостанній ступені. Тобто невротикам бракує дуже-дуже мало деяких речей, про котрі я буду говорити протягом цього відео, щоб гармонізувати свою психіку і перейти на такий високий саме рівень, це здорова психіка. Давайте більш детально зупинимось і поговоримо, хто ж такі невротики. За дванадцять років індивідуального консультування я би назвала невротиків, що це такі дуже розумні, але дорослі діти. Тому що в невротиків дуже виражена дратівливість, невміння регулювати свої емоції, позитивне заниження ситуації, тобто вони передбачують і бачать ситуацію, якби недооцінюючи взагалі можливий потенціал від того, як вони виглядають, які навики вони мають, в якої ситуації вони знаходяться. На відміну від пограничного розладу особистості, де людина може бути, як я казала, троєчником, це люди, в яких дуже розвинута одна чи деяких основних таких рис, і вони можуть взяти від життя і від ситуації по максимуму. А невротики, вони можуть мати набагато більше можливостей, але винести з цього щось раціональне та корисне для себе вони не можуть. І зараз, коли я перейду до причин, ви зрозумієте більш детально і саму суть навіть відчуєте і здогадаєтесь, а чи є ви невротик, чи хтось з вашого оточення, ви зрозумієте, ага, ця людина, вона точно має невротичний розлад особистості. Якщо ми говоримо про невротичний розлад з точки зору епігенетики, тобто здобутих якостей, то невротик, він мав дуже авторитарних батьків. Батьки вирішували за нього всі аспекти його життя. В якій школі він буде навчатись, які предмети він буде більш досконало вивчати, з якими хлопчиками або дівчатками він буде гуляти, який одяг він буде одягати. Батьки мали такий тотальний контроль над дитиною. І вони вирішували все за цю дитину. І такі дорослі, вони навчились робити те, що треба, те, що від них очікують їх батьки. Але вони всередині дуже нещасні люди. Це одні з самих нещасливих людей, тому що вони настільки навчились І це стало, як знаєте, їх частиною самоідентичності довгодити всім, щоб не викликати ні в кого поганих емоцій. Це і комплекс відмінниці, комплекс гарної дівчинки. Тобто вони навчились, так, мені тут треба отримати гарну оцінку, так, щоб сподобатись цьому хлопчику, я повинна отак вдягнутись, посміхатись, там гарно себе вести, алкоголь я не п'ю, то побачить, що я там якась там зловживаю чи щось таке. Тобто вони настільки прораховують ці стратегії, щоб сподобатись іншим людям, що вони взагалі не беруть в це уравнення свої відчуття, що їм важливо, що їм подобається робити. Тобто вони настільки намагаються, знаєте, от якщо в нас є пазл, і там бракує якоїсь детальки, то вони начебто, знаєте, намагаються тут відрізати, тут собі доростити, щоб бути тим ідеальним пазлом, який впишеться в ситуацію. І ви розумієте, коли людина дуже сильно хоче отак довгодити, підстроїтись, підлаштувати, щоб в неї все вийшло, щоб інші люди не проявляли до неї агресії чи не критикували, тому що їм дуже важко сприймати критику. Вони намагаються отак от підлаштовуватись. Але нам треба зазначити, що невротики дуже розумні люди. Вони мають високий рівень емпатії, сильну інтуїцію, вони бачать людей насквозь, але вони дуже дратівливі, обідчиві. І через це вони наче не можуть відстояти себе, не можуть проявити себе. При цьому вони бачать, людина незграбна, щось там два слова вивчила і намагається себе виліпити. Вони бачать людей насквозь. Тут, з іншого боку, вони можуть там гортати рілси, бачать, ой, та дівчина, ну, видно, що вона там ескортниця, вона мені якийсь курс про фітнес продає. Чи вони бачать, та, та взагалі якась там содержанка десь там щось сфоткалась, намагається мені щось сказати. Тобто вони бачать наскрізь людей, але вони не можуть цим користатись. І навіть їх розум і робить їх ще більше нещасним через те, що вони все розуміють, але нічого з цим не роблять, тому що вони не вміють підбирати правильно адаптивну стратегію, регулювати свої емоції. Через те, що вони дуже вразливі, вони вибирають дві стратегії. Перша – Це умикати, вони закриваються в собі, вони обирають: я не буду проявлятися, я не буду нічого робити, я не буду нічого говорити, я не буду озвучувати свою точку зору, я не буду встрягати в спор, тому що це може бути мені неприємно, я можу образити людину, та все одно нічого їй не докажу. Тобто вони обирають стратегію умикання. Або інша, друга найрозповсюдженіша стратегія – це подавлення власних емоцій. Тобто вони намагаються наче заглушити те, що вони відчувають, те, що їх розум їм каже. І в найгіршому випадку це життя під анестезією або зловживання алкоголем чи наркотичними речовинами. І, на жаль, невротики часто обирають саме цю хибну копінг-стратегію. І, як ви здогадались, кожен невротик має проблеми з самооцінкою. Він не вірить в себе. І це проявляється в мікродрібницях кожен день. Наприклад, вони можуть вислати фотографію всім подругам і сказати: як ти думаєш, гарна фотографія, чи можу я запостити її в соцмережі? Хоча нічого такого немає. Фотографія може бути супер, але їм бракує цієї власної впевненості в собі. Друзі, і якщо все, що я зараз вам розповіла, наштовхнуло вас на думку, що, можливо, ви маєте невротичний розлад особистості, чи ви хочете відправити це відео той людині, якій воно може бути потенційно корисно, я хочу поділитися з вами тестом Ханса Айзенка. Він називається Eysenck Personality Questionnaire E P Q. Ви можете знайти його на просторах інтернету, пройти самостійно та визначити, який рівень невротизму є у вас. До речі, Ханс Айзенк вважав, що невротичний розлад особистості має природню структуру через неправильне функціонування лімбічної кори головного мозку, тобто невміння регулювати свої емоції. Але ми з вами знаємо, що епігенетика, тобто наше виховання, це мінімум сорок відсотків впливу на нашу особистість. Продовжуючи розмову про дослідження невротичного розладу особистості, хочеться пригадати лонгітюдні дослідження Данії. Ця країна провела дослідження, вивчаючи довгий час невротичний розлад особистості, і вони виявили, що саме невротики мають схильність до сердечних сосудистих захворювань. Також ці люди часто перебувають в депресивних станах, і вони більш схильні до депресії. Як ви розумієте, коли людина дуже розумна, але при цьому дуже вразлива, тому що вона настільки емпатична, настільки все близько до серця приймає, що хтось їй щось сказав, вона починає сильно перейматися, думати, як ця людина могла так зробити, як вона могла мене так образити. А ця людина, вона може мати один з пограничних розладів особистості, наприклад, як нарцистичний, чи параноїдальний, чи істероїдний, чи шизоїдний. Вона могла собі щось ляпнути і навіть свідомо не вкласти жодний негативний аспект, але невротики, вони дуже сильно ображаються, дуже сильно це приймають, як відкритий оголений нерв. І по досвіду спілкування з невротиками можу сказати, що це самі прекрасні люди. Вони завжди прийдуть вам на допомогу, їх двері будуть відчинені, вони готові вас вислухати, підтримати. Хоча всередині саме ці люди потребують підтримки, тому що вони просто не вміють відмовляти. Вони не вміють сказати «ні, це не для мене». Це люди, які можуть їхати в таксі, і їм буде соромно сказати: будь ласка, закрийте вікно, мені дують, чи, будь ласка, ви можете змінити музику. Чи вони прийдуть, наприклад, робити манікюр і щось їм там погано зроблять, і вони навіть не скажуть: ой, будь ласка, ми, чи могли б ми це замінити, чи давайте, мені інший колір подобається. Якщо так зовсім простими словами, то невротики – це самі зручні люди, які мають низьку самооцінку, які не вміють справлятися зі своїми емоціями, які недооцінюють себе і недооцінюють ті можливості, які вони мають. І хтось може вивчити два слова і вже, наприклад, йти і працювати перекладачем, а невротик може двадцять років вивчати англійську мову і брати п'ять доларів за заняття і сидіти стаканом води і навіть не пити цю воду, тому що він таки кожну хвилинку хоче відпрацювати, все-все-все за цю годину учню своєму віддати. Він якби вислужується на максимум. Але ніхто це не цінить. І через це люди з невротичним розладом особистості відчувають себе пригнічено, подавлено, вони впадають в депресію, в емоційне вигорання, вони можуть вступати в аб'юзивні стосунки, тому що саме їх такі особистісні характеристики дуже приваблюють людей з нарцистичним розладом особистості або іншим розладом особистості, таким як антисоціальний розлад особистості чи параноїдальний розлад особистості, тобто всі такі е, трошки агресивні, навіть істеричний розлад особистості, всі, хто може, якби, знаєте, ну так простими словами, прокатитись на невротику, тобто використати його.
І далі я хочу перейти до тих рекомендацій, які допоможуть гармонізувати невротика. І, як я казала, що от тут невротики, а вже тут здорова психіка. І що ж саме-саме така основна річ, саме така головна річ, яка і відділяє невротика від здорової особистості, здорової психіки. Якщо я підрезюмую весь свій дванадцятирічний досвід, і от мені треба це одним реченням сказати, що це таке? Це буде те, що здорова психіка, вона може зупинити свою думку в потрібний час. Тобто склалась ситуація стресова, тривожна, і людина зі здоровою психікою може похвилюватись, потім заспокоїтись, вивести для себе два-три конструктивних сценарії і заспокоїтись, почати виконувати кожен день якісь маленькі речі, які і виведуть до вирішення цієї ситуації. То невротик в стресовій ситуації, він виявляє сто три негативних сценарія і один більш-менш позитивний, але він навіть в нього не вірить. І оця різниця, що невротик не може зупинити думку, знайшовши оцей позитивний сценарій. Ні, він починає ще тисячу негативних сценаріїв шукати. Тому перша рекомендація – це опанувати навик емоційної саморегуляції. І краще, ніж когнітивно-поведінкова психологія з невротичним розладом особистості не існує. Я дуже раджу, якщо у вас є можливість, будь ласка, зверніться до психолога і проведіть з психологом психологічні інтервенції, де психолог дуже виважено, таргетіровано вибере ті вправи, які допоможуть саме вам. Під вас, якби їх підкалібрує. Або самостійно шукати літературу та вивчати. Тут я раджу книжку «Dialect Cognitive Therapy» Марші Лінахан, бо Dialect Cognitive Therapy, вона складається з такого навику, як навик емоційної саморегуляції. І там ви можете почерпати знання, вправи, те, що може вам відгукуватись, і те, що ви вже зараз можете інтегрувати в ваше життя. А в форматі цього відео я хочу дати таку просту пораду, лайфхак, але якщо людина з невротичним розладом особистості буде її виконувати, повірте, ви врегулюєте свої емоції. І порада буде така: коли у вас повишається рівень емоцій, ви вже розумієте, що от у вас дуже сильна йде емоційна реакція. Перше, ви робите дихальні вправи. Про дихальні вправи я розповідаю в відео «Панічні атаки. Самодопомога» та відео «Від тривожності до розуміння себе». Або на просторах інтернету ви можете загуглити дихальні вправи і знайти безліч інформації. Коли ви вибрали для себе дихальну вправу, яка вам подобається, другий момент – це затримка вашої реакції на дві секунди.
Тому що саме затримка на дві секунди гармонізує нашу лімбічну систему. І як ви вже знаєте з цього відео, Хайнс Айзек говорив, що невротичний розлад особистості напряму пов'язаний з неправильним функціонуванням лімбічної системи, а ця затримка якраз і гармонізує роботу лімбічної системи. Друга рекомендація або другий крок, який допоможе невротикам гармонізувати свою особистість, це навики усвідомленості. І тут вам може допомогти будь-які медитації, ходьба, час на природі, вміти заземлятись в моменті, вміти відчувати в момент, вміти перемикатись. Ви повинні знайти ті речі, які вас можуть захопити. Це може бути банально, як то почути вашу улюблену пісню, відчути смак кави. Те, що буде вас перемикати та наповнювати задоволенням, придавати вам сил. І третя рекомендація – це повишати ваш освітній рівень в невротичному розладі особистості. Це допоможе вам розпознавати, вхопити, відчути оці саме предвісники, оці самі перші такі симптоми, коли ви розумієте, ага, зараз я відчуваю дратівливість, чи зараз я відчуваю агресію, чи зараз мені хочеться погасити ці емоції, чи зараз мені хочеться умикати спілкування. Тобто, і коли ви це починаєте розпознавати, оці всі симптоми, ви вже маєте над ними владу, але ви повинні вивчити себе, вивчити, які саме симптоми ви маєте. Остання четверта порада – це регулярна фізична активність, бо для здорового функціонування психіки людині потрібно сто шістдесят хвилин заняття спортом щотижня. Тобто це три заняття на тиждень. І вам це треба впровадити на регулярній основі, тому що це буде дуже вам допомагати балансувати вашу особистість. Друзі, хочу ще від себе звернутися до невротиків. Якщо ви спізнали себе, ви зрозуміли, що ви маєте невротичний розлад особистості, я хочу вам сказати, що, повірте, невротики, у вас такий чарівний внутрішній світ, ви найпрекрасніші, найздібніші творіння. І ще двісті років тому невротичний розлад особистості – це якраз була вершина розвитку людської психіки, бо здорову психіку двісті років тому не мав ніхто. І дорости до рівня невротики – це було щось неймовірне, бо невротики – це люди, які можуть опанувати будь-що, вони можуть навчитись будь-чому, вони розуміють інших людей інколи краще, ніж деякі мої колеги-психологи. Вони дуже підтримуючі, лагідні, вони насправді дуже класні, чарівні люди.
Але через те, що вони самі заганяють себе в якісь такі рамки, не вірять в себе, не вірять в ті можливості, які дарує їм життя, вони часто самі нещасні люди, люди, які не можуть знайти себе, люди загублені, люди, які перебувають або в депресії, або страждають від залежності. І це дуже прикро. Тому я сподіваюся, це відео було вам корисно і, будь ласка, працюйте над собою, працюйте над своїми емоціями, і у вас все вийде, бо ви найкрутіші. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в нових відео.